У Сумській області військовий прокурор загинув на робочому місці. Правоохоронці повідомили, що майор юстиції отримав вогнепальне поранення голови. Як стало відомо, це Вадим Яковлєв, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. У військовій прокуратурі Сумського гарнізону він працював з дві тисячі одинадцятого року. Наразі дві основні версії слідства – необережне поводження зі зброєю та самогубство.
На лінію сто два зателефонував військовий прокурор Сумського гарнізону та повідомив, що в своєму кабінеті застрелився військовий прокурор. Куля влучила в голову. На місце події виїздили фахівці, серед яких були і працівники поліції. Наразі що це було, самогубство або нещасний випадок, з'ясовує військова прокуратура, яка саме і проводить розслідування.
Це молода людина, досить така <clears throat> була талановита і працездатна. В ході досудового слідства встановлено, що причетність сторонніх осіб до вказаної події не мала місця. Зараз збираються всі документи, призначений ряд експертиз. Після їх завершення можна буде доповідати про подальший хід досудового розслідування.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює співчуття рідним та близьким загиблого.